сімнадцятирічна Юлія хоче вивчитися на юриста. Та дівчині категорично не щастить із вузами. Після дев'ятого класу вона вступила до приватного навчального закладу – Поліцейська фінансово-юридична академія. Та згодом дізналася, що окрім гучної назви у коледжу немає нічого.
Навчалася в навчальному закладі, в якого немає ліцензії, кон- е, освіту нашу геть не контролювали. Я не знаю, які спеціалісти вийшли з нас, якби ми далі там навчалися.
Із горе-коледжем Юлія попрощалася вже після першого курсу. Дівчина марно згаяла час, а ще вісім тисяч гривень. Тепер вона вчиться в іншому виші – в університеті сучасних знань.
Тут викладачі дуже кваліфіковані, вони практикуючі юристи. Мені дуже там подобається.
Та диплом юриста Юля може й не отримати. Її виш потрапив до списку закладів, які Міністерство освіти вважає недостатньо компетентними.
Така ситуація мене дуже збентежила. Тому, обговоривши це питання з батьками, ми вирішили скласти сесію і забрати звідси документи.
У Міносвіти запевняють, що поспішати забирати документи не варто. Міністерство не закриває, а поки що тільки попереджає навчальні заклади.
Я сподіваюся, що керівництво цих навчальних закладів, воно просто проявить мудрість і вони почнуть думати, як їм працювати далі. І найкращий вихід – це стати частиною більшого університету, який є якісним, який є конкурентоздатним в їхньому регіоні.
Визначитися зі своїм майбутнім вузи мають до травня дві тисячі п'ятнадцятого. Інакше закриють.
Студентам легше, тому що ми їх просто переведемо. От, якщо вуз не захоче приєднуватися до якихось інших, укрупнюватися, скажімо, знаходити спільну мову з іншими. От, з викладачами важче трохи, тому що ну, кожен університет знає, яких викладачів він хоче. Тому викладачам влаштуватися буде дещо важче, ніж, ніж студентам.
Сергій Квіт запевняє, що і випускникам таких проблемних вишів хвилюватися немає потреби. Їхні дипломи будуть дійсними. Заспокоюють студентів і спеціалісти ринку праці. Кажуть, що роботодавці вже давно усвідомили, якість освіти залежить не від вузу, в якому навчалася людина, а від самої людини.
Зазвичай роботодавці на першому місці мають те, що називається soft skills, тобто наскільки людина, наприклад, лояльна, наскільки вона зацікавлена в тому, щоб працювати, наскільки швидко вона вчиться, наскільки вона стресостійка. Да? І тільки вже потім на третьому, четвертому місці диплом про вищу освіту.
Та щоб не мати таких проблем з вузами у майбутньому, вибирати навчальний заклад необхідно ретельно, вивчати його історію, склад викладачів та дивитися незалежні рейтинги університетів.